Всім привіт! Якщо ви думаєте, що ми приїхали купувати холодильник, пилосос чи телефон, то ви помиляєтесь, друзі. Ми приїхали в новий дилерський центр компанії Xiaomi. Чому? Бо вчора була презентація от тих от автівок, які вже розривають Китай. Хоча насправді на них ніхто настільки не ставив, скільки вони вже мають за перший день. А до речі, сказати, за перші 27 хвилин вже було 50 тисяч замовлень. Ну, давайте тепер подивимося разом з вами, чому китайці настільки оцінили дану автівку.
I didn't wanna see you when you came home, 'cause you always try to hurt me and that's so low. When I talk to you about it, you're in defense mode. Whoa, oh, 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 oh. How can we work on ourselves when you say no? Whoa, oh, oh, oh. I'll never go on like this, so don't you think you got me up yet? I can't seem to deal with this. You try so hard to pull me in. I'll never go on like this, so don't you
Сідай. Так, у нас тут є drive mode, можна вибрати спорт.
Так мене ж кине назад.
可以了，踩油门。
Окей. О! Ну, <laughs> дуже.
从左边车。
Не, хада. Жома?
嗯，左边。
Да. Хороший звук, да? Віддала машина тільки що таке, як у вас, ну, як будто машина з ДВЗ. Ви знаєте, посадка в ній дійсно дуже зручна насправді. Он, дивіться, що оранжевий поїхав. <laughs> Такий же самий. Чесно вам скажу, після презентації даної машини я на неї дуже, ну, якби не ставив, бо, в принципі, Xiaomi – це бренд, який випускає телефони, ну і всяку техніку. Да. Техніка в Китаї дуже крута у Xiaomi, це правда, дуже популярна. Але телефони в них не купуються. У нас, друзі, сьогодні, знаєте, такий тест-драйв просто раптовий.
Експромт.
Просто реально раптовий, бо ми влізли без черги, якщо вкратце, да. Ми влізли без черги, щоб покататися. Вон за нами, до речі, ще одна така ж сама їде машинка. Вот здесь зажили 没有英文版。
嗯，右转。
Ага, 好的。
小爱同学，
哎，
抽空调成为英文版，
我暂时还不支持这个功能。
那就是目前暂时还没有。
Да.
对。
Наразі немає англійської мови. 因为在这里有 CarPlay 吗？
啊，有CarPlay，我们后面全部都会上。
有的 CarPlay。Ага, добре.
对，CarPlay 和 CarLink，CarLink 就是安卓的，CarPlay 就是苹果的。
CarLink 也可以, да?
嗯。
Ну, якщо що, тут є CarPlay, тут є CarLink, тому не проблема, друзі. Це він ставить рекуперацію. Вона прям сама тормозить, це типу режим керування одною педаллю.
嗯，然后这里就 可以调。
Ну, до речі, дивіться, у нас, не знаю, щось будемо видно на цьому табло приладів. Вона показує навіть наклон машини. І, до речі, дивіться, яка проекція. Проекція у нас зараз просто стоїть швидкість, але вона дуже добре читається. Дивіться. Хоба.
Ми зараз переключили на Комфорт Плюс, щоб просто відчути, наскільки вона, знаєте, ну, в комфортному режимі м'якенька. На спорті вона, ну, доволі таки жорстка навіть по рівній дорозі, бо ви бачили, ми їдемо абсолютно ідеальній трасі. У нас зараз, знаєте, такий просто, ну, реально короткий буде тест-драйв, бо за нами ви бачили, скільки народу. Ми, якщо не бачили, покажемо відео з телефону, яке ми знімали.
啊，直 接右转，直接右转。
А, 好的, 好的. Пневмоподвіска тут є в даній комплектації, так як ми їдемо в топовій комплектації S7 Max, SU7 Max. По якості матеріалів, ну, зараз важко щось судити, бо це не огляд. В салоні зараз огляд зробити неможливо, ми зробимо окреме відео. На перший погляд, тримай кермо, каже.
请 专注驾驶。
На перший погляд, все дуже якісно зроблено. Да. Посадка в машині зручна, дивіться. Я сиджу дуже комфортно, кермо питань не викликає жодних. Плюс, знаєте, от воно схоже на ігрове. Дивись, скажи, як будто для комп'ютерної гри. Мені щось так здається, да? По всьому іншому, зовнішність, ну, мабуть, суб'єктивна зовнішність кожної машини, да? Не можу сказати, що я просто кайфую від того, як виглядає ця машина, але вона виглядає. От чесно, вона притягує погляд, і багато хто її хоче вже і замовили вже багато. Вот. У нас така от велика панорама, вона з таким затемненням трошки. Да. Плюс 在这里没有按摩, да?
没有，性能版的这种车型都不会有的。
没有。都没有. Угу. Нема масажу, але є вентиляція, підігрів сидінь і підігрів керма також є. У всьому іншому, ну, це спортивна тачка, хоча вона по факту седан, це не ліфтбек. Тобто казати, що це конкурент zeekr, напевно, маловірогідно насправді. Це все-таки конкурент Lucid. Це хто її збирає? Lucid, той боже. Там теж Xiaomi представлений в даній машині. Боже, забув назву. <laughs> Да, ну, в общем, не проблема, підпишу потім. В усьому іншому англійської мови немає, друзі. Англійської мови немає, але, ну, я думаю, я впевнений, що вона буде, бо ця машина навіть офіційно має продаватись в Україні, наскільки ми знаємо. Хоча я думаю, що це такий вброс. CarPlay тут є. Де в нього саме меню? От, будь ласка. Це все система Android, тому, понятне діло, що тут все можна доставити, все, що ви хочете, але треба буде вскрити систему, бо наразі вона зашита. Що ще там показати? Процесор 8295, працює він дуже швидко, це для автопілота. Сам екран 16,1 дюйма, дуже хорошої якості. Бачите, друзі, ми зробимо повноцінний її огляд для вас, бо наразі це таке, просто, ну, щоб ви бачили, що ці машини вже існують, і вони дійсно прикольні. І компанія, яка раніше робила телефони по $100 і мікроволновки з пилісосами, то тепер робить отакі от тачки, друзі, і це просто дичайший прорив, по-іншому не можна сказати.
На перший погляд, все зроблено безумно якісно, от це абсолютно правда. Ну, як ви знаєте, ми їдемо в максимальній комплектації, в неї 495 кВт, 835 ньютонів крутного моменту, тому самі розумієте, 2,78 до сотки — це просто, ну, насправді вже звикши, <laughs> живучи в Китаї, от такі кожен день виходять нові тачки, але це погодьтесь, за всю вартість, що коштує ця машина, це дійсно круто. А саме ця комплектація коштує 299 тисяч, плюс наразі до 30 квітня, якщо замовити її, то ще 5 тисяч юанів знижка, тобто мінус 800 доларів. І, ну, друзі, її замовляють прям на ура. Треба визнати, що китайці її, ну, не знаю, наскільки полюбили, але вони її хочуть купити. Вони її дійсно хочуть купити.
只 开还有个小，
Зараз ми там проїдемо і розгонимось. Ця машина їде 2,78 до сотки. Ще раз майте на увазі, що ми зараз зробимо взривну волну. Джилі, мати?
嗯，
А, да. Ну що, готові? Ти там пристебнись, будь ласка, да.
Я не пристібнута, якщо що, ні.
Ага.
Так це буде довго.
Окей. Ти готова?
可以试一
Давай.
Де, ось за я.
下，可以试一下油门踩到底，油门踩到底，
Де, спорт, Окей. Ну що, давай?
Я не пристібнута.
3, 2, 1. Ю!
可以了，可以了，可以了，就是尽可能 不要踩到100。
Це дуже швидко.
对对对对
好的，<laughs> 谢谢。
对，因为它这个确实是会涉及到违规，所以就没有办法踩到100，但可以试这个模式。
嗯，这是真的很快。
对，然 后右转了啊，
Люди, це дуже швидко.
<coughs> Я керую.
就是一个小弯。
Кермо.
Щас, все, щас, секундочку. Я керую завжди одною рукою машиною. Ви бачите, зараз я тримався двома руками. Ну, що сказати? Що, як тобі?
Та мене вжало просто в сидіння, як знаєш, як на дуже швидкісній якійсь, ну, каруселі. У мене ж очі закрились.
Блін, ти знаєш, все-таки прикольно, коли машина іздає звук.
Швидко, дуже швидко.
Тобто, вже звикши з електрокарами, що ти їдеш, от як, ну, да, взагалі нічого не чутно.
Вони тихі дуже.
Але тут стоїть режим, ну, Sport Plus, вона віддає ну, звук, як віддає ДВС. І да, друзі, вчора була тільки презентація, щоб ви розуміли, ми на другий день приїхали дивитися цю машину. І вчора її на презентації порівнювали з Porsche Taycan, да, от який 2,2, по-моєму, до сотки їде, але коштує в 4 рази більше, 800 тисяч юанів коштує. Да? Ви знаєте, ну, Xiaomi робить абсолютно правильно своїми машинами. Да, вони зробили те, що треба, те, що всі хотіли, вони зробили відомий бренд, запам'ятаючуся зовнішність цієї машини і головне ціну. За 299 тисяч юанів зробити ракету, ну це треба постаратись, да. Плюс за 94, можна сказати, 294, бо зараз 5 тисяч юанів ще знижка. Тому отак. Хто хоче замовити, у вас є рівно місяць, друзі, щоб отримати 800 доларів знижку. І ми, звісно, можемо вам замовити дану автівку, бо цей салон знаходиться прямо біля нас. І пацанчик-менеджер тепер вже явно наш друг. Звісно, ми можемо доставити вам дану автівку, да і будь-яку іншу. Тому, друзі, не забувайте підписуватись на всі наші пабліки в Телеграмі, в Інстаграмі, в Ютубі, звісно, ставити лайки. І ставати власниками отаких от, ну, неймовірних. Я не скажу навіть чудових, це неймовірна просто автівка. Дивіться, яка, до речі, в фіолетовому кольорі.
Похоже на Porsche, дуже схоже. І от ще оранжевий. Клас. Ні, молодці. Ви знаєте, я, мабуть, дуже поспішив з оцінкою цієї машини, коли вчора сказав, що, мабуть, вона навряд чи буде популярною. Вона, походу, вже популярна і, да, мабуть, я візьму свої слова назад, бо це треба визнати, що... Та ви ще самі побачите, скільки народу дивиться на цю машину. І ми трошки сьогодні без черги влізли, ну, вибачте нас, будь ласка, ми...
然后停车在这边就可以。
好的, 好的. Зараз подивимося, ще камери 360, до речі. От, дивіться, 360. Хороша якість.
Хороша, да.
Дуже, дуже, до речі, дуже хороша якість.
Хороша якість. Одні з найкращих камер.
Реально дуже хороша якість, це правда. Ну і звісно, тут є автопарковка, але я не фанат цього, тому не буду тестувати зараз, потім якось в інший час це зробимо. Да, вона, звісно, ну, вона мене покорила. А, десь я. Ну, подивіться, да, подивіться, скільки людей дивиться цю машину, друзі. От просто подивіться на кількість народу сьогодні в салоні. А вчора була презентація в 7 вечора, зараз 3:40 дня. Ну, що казати. Xiaomi просто молодці, вони зробили те, що треба. Ну, до речі, да, давайте покажемо, що є отакий от синій колір. Це, ну, блакитний, да, він на всіх рендерах. І оцей зелений, оливковий, наразі дуже популярний, бачите, і при тому, що це базова комплектація стоїть, бо це видно по стандартним колесам. Розміри: довжина 4997, ширина 1963, висота 1455 і колісна база 3 метра. І, звісно, у нас є три різні комплектації. Базова комплектація буде важити 1850 кг, і максималка, ось на якій ми їздили на тест-драйві, 2205 кг, бо вона, звісно, повнопривідна із пневмопідвіскою. І, друзі, дивіться, кліренс. Він настільки низький, що наш прибор його навіть не бере. Тобто тут реально 12 см, 12,5 максимум. Ну, це треба визнати, що це машина для хороших доріг. І, до речі, да, ми вже передивилися оцинковку, вона повністю оцинкована, і капот у нас алюмінієвий. Стокові колеса у нас 245-45 R19, і вони безкоштовні. Вони йдуть на стоки на задньопривідній версії. Якщо ви хочете двадцятки, двадцятки коштують 6 тисяч юанів, але до 30 квітня вони йдуть в подарунок. Але якщо ви хочете отакі, от 21-ті, ці, будь ласка, 12 тисяч юанів треба покласти на стіл, і в подарунок вони зараз не йдуть. Ну і не будуть йти, звісно. Так, отак от виглядять 19 колеса, два типи, як ви бачите, вони йдуть безкоштовними. От 20-ті. 20-ті зараз, наразі до 30 квітня, безкоштовні, але потім будуть коштувати 6 тисяч юанів. Ну і на 21 колеса ви бачили на машині, яку зараз виглядає купа народу. І, до речі, отак от виглядає кольорова гама даної автівки. Синій, світло-сірий і білий – це безкоштовні кольори. Оці всі по 7 тисяч юанів додатково. Ну і салони. Сірий, чорний, червоний і фіолетовий. Фіолетовий, до речі, виглядає наживо дуже круто. Повірте, багато хто його вже замовив.
Як ви бачите, друзі, дивіться, скільки народу дивляться цю машину. Ми, як зможемо, вам покажемо салон. До речі, дивіться, це шкіра напа. І вона коштує 8 тисяч юанів. Але до 31 квітня вона йде в подарунок. Тобто при замовленні даної автівки ви отримаєте це все <laughs> на халяву. Да. Плюс там ще додатково йде холодильник на 4,7 літра. Він теж йде зараз в подарунок, так він коштує 2000 юанів. Ми дійсно зараз спробуємо пробратись машину, поки там дівчатки фоткаються, покажу вам, що безрамкові двері, вони з одинарним склопакетом. Але ми тільки що були на тест-драйві, ми вже знімаємо після тест-драйву цей огляд. Шумоізоляція в ній нормальна, дійсно нормальна. Вот, це треба визнати. Плюс самі двері, вони не важкі, вони взагалі не важкі. Ну і бачите, у нас в даному випадку стоїть лідар. Да, <laughs> тут всі знімають сьогодні цю машину. Я не знаю, як вам це щось показати. Тому, друзі, просто подивіться, да, зовнішність суб'єктивна, да? Я не можу сказати, що це от найгарніша машина, яку я коли-небудь бачив. Вона, чесно скажу, мені не подобається вона спереду. І ззаду вона мені теж не дуже подобається. Але те, як вона їде і як вона виглядає збоку, мені пофіг на це, які в неї фари попереду. До речі, спойлер також іде опційно в задньопривідних версіях, але в максималки в повнопривідній він є. Ну і сам багажник. Він з електроприводом і він 517 літрів. Подивимося, наскільки. Ну, да, він глибокий, у нього 1136 глибина. І плюс він ще є подпол такий от невеличкий, тому всяке вон барахло туди можна закинути. Але ніяких розеток тут нічого нема. Ну, друзі, тут є ще багажник попереду. Зараз я спробую вам його показати. Да, вибачайте за сьогоднішню таку нарізку, бо самі бачите, скільки народу. Тут у нас ще є 105-літровий багажний відсік. І це, друзі, мабуть, самий великий багажник, який я бачив в електрокарі. І, звісно, тут показано, що у нас топова комплектація, тому 495 кВт і 838 ньютонів вона має. Але немає тут додаткової шумовіброізоляції. І, до речі, сам капот, до речі, бо це алюміній.
Це знаєш, як пластик.
Дуже легенький. Такий, як соти, бачите, він виходить. Слухайте, ну дуже круто, не будемо закривати. Люди ще хочуть подивитись. Що скажете? Ну і, до речі, да, поки ми не можемо пробратися в салон, подивіться, яке тонування на задньому вікні. Там просто не видно взагалі нічого. А там чи є люди, до речі?
І під час тест-драйву було темно.
О, бухаюся. <laughs> Да. І, кстати, диви, тут є дотяжка дверей.
За рахунок тонування.
Да. Так, друзі, ну за кермом я вже сидів на тест-драйві. Я можу сказати, що на місці пасажира також дуже комфортно. Як ви бачите, дивись, яка штука. Тут дуже рівна підножка. Дивись, ти сидиш от прямо от реально так. І таке відчуття, що ну, от як на дивані. Це насправді зручно.
<laughs> Просто салон диван, да. І, до речі, тут є досить великий. Диви, бардак! По локоть.
Ти що, засосе тебе зараз туди?
Диви, великий великий. Ну, тут сидіть комфортно. Да, оця от мікрофібра, до речі, така, як в тому ж zeekr, да, по стелі йде. Мені подобається екран, але екран, дивіться, наскільки він широкий.
会很硬，会，
Насправді вже в 24-му році кажеться, що він, ну, якось
但是 比咱俩未来 要
Не комільфо, да.
трошки too much. Не комільфо, да, для такої машини.
还行 还行。
Але, ну, це всі, в принципі, пофіг, ви на це уваги звертати особо не будете.
哎，它这个
Да, система, до речі, дивіться, ті, хто володіє Лісян, чи, ну, хоче їм володіти, ви багато відео бачили, це дуже схоже на те, що робить Лісян, і це з нього скопійовано, насправді, це треба визнати.
腿托太短，
Абсолютно все так же виглядає, друзі, абсолютно все так же.
它这个是可以夹你。
Працює все дійсно швидко, питань до цього зовсім немає. Плюс не забуваємо, що це Xiaomi car, тому у нас Mi Market. І, до речі, така є одна немаловажна деталь, що ця машина може конектитись разом з вашою технікою Xiaomi. Тобто, якщо у вас вдома є там такі є у них часи, настольні часи, якими ви керуєте голосом. Тобто ви скажете йому вранці, прокидаєтесь, скаже: "Xiaomi, запусти мою машину, типу, на прогрів". І вона запустить. Але для цього, звісно, треба знати хоча б мінімальний китайський. По самої якості матеріалів, ну, нема питань, насправді, все зроблено дуже якісно, такий от великий підлокітник. Отак, до речі, виглядає техпаспорт в Китаї. Ця фотка вставляється в техпаспорт. Тут ви бачите у нас регулювання висотою пневмопідвіски і кондиціонер. Все, дуже все просто, все у нас пластик, типу а-ля дерева, і одна бездротова зарядка, тільки одна 50 ватна. Вот. Що ще вам показати? Да і в принципі все. Тобто тут насправді чим хороша ця машина, тим, що вона максимально проста. Тобто вам нема до чого звикати, бо все по факту вже давно всім відомо. Да? Дивіться. Єдине, що да, англійської мови наразі, друзі, немає, але вона точно буде. До речі, от бачите, у нас зараз скільки процент заряду? Ну, показано 416 км, але в процентному співвідношенні не показує. До речі, холодильник, да, от бачите, можна включати прямо з екрану основного.
啊？
Ми зараз туди теж попробуємо сісти.
唔會冇鎖匙㗎。
Скільки тут динаміки, ми потім підпишемо, бо, чесно, не готувалися взагалі до цього огляду. Це все спонтанно. Друзі, ну прикольна тачка. Реально дуже, дуже комфортно сидіть. Класно. Там що, там є ще? Ні, там нічого нема, там просто відділення для того, щоб положити якусь сумку вашу. Ну і карта дверей теж, до речі, дивіться. Ambient Light підсвітка, тут такий, типу, матеріал під шкірзам. Тут шкіра. Шкіра на ручках. І таке аварійне відкриття дверей тут є от знизу теж. Красота.
一個坐咁可以。
До речі, ручки дверей тут дуже схожі по технології як Volkswagen. Тобто вони, бачите, вони не рухаються. Але там є така от невеличка кнопка, да. І вони відкриваються. Ну і, звісно, доводка дверей тут. А, ні, це у нас базова комплектація. Доводки дверей в базовій комплектації немає. Де, де, де?
Да, тому тут вже по старинці все. Так, як бачите, у нас є базова комплектація з темним салоном. Дивіться, також йде додатково тут в подарунок шкіра напа по сидінням. На карті дверей, от це такий от матеріал, його важко назвати шкірзамом. Він такий, як ребристий трошки. Але дуже якісний на перший погляд. От дивіться, у мене 1,78 м. Ну, у мене над головою кулак. Кулак, нормально, вполне нормально. І дивіться, є тут така штука на задніх сидіннях. Отака ось вещь, вона для того, щоб поставити сюди кріпеж для планшета Xiaomi, який також продається спеціально додатково для даної автівки. Тобто тут буде такий як це, коннектор в даному кріпежі, і планшет буде просто до нього приліпати. І з даного планшету ви зможете, по суті, керувати основним екраном. Да. Тобто це для пасажира, який хоче їхати позаду з комфортом. Але і тут, як ви бачите, у нас тільки два Type-C порта і все.
啊，我在充电。
Ну і, звісно, тут ще холодильник, який відкривається з екрану. Не зможемо зараз відкрити, бо пацани сидять.
它可能它只 有一个位置可以充。
По поводу заднього ряду самого сидіння не саме зручне.
这个没有，这个没有，这个没有的。
Дивись. Я не можу витягнути вперед багато ноги, бо там дівчинка сидить, і вона теж сидить не дуже розвалісто.
他说很大，可以放台手电，可以放一台手电14寸的，
І ноги не прилягають до сидіння. Да, тут дуже, дуже активний чувак, який просто мене питається сюди випіхнути. Ви б бачили, все б зрозуміли. Дивіться, його коліно.
Короче, вам там тісно, да?
Ну, ні, він просто сидить як <laughs> нехороша людина.
正常的车都有这么多吧？
Ладно.
都有这么多啊？
难道它下面还有一层吗？
Смотри, автомобіль в дії, да?
没有，这 下面肯定 没有了，
Зато видно автомобіль дії, і ви бачите в дії китайців. От повірте, вони всі отакі от в даному випадку.
看它 下面这里。
Тобто, якщо машина виходить, дивись, ну, пофіг на мене, бере мене кидає, і взагалі
下面这里很多车现 在都是这么 大的呀。
Так, подивись, дивись, вже як
полежить. Да, от бачите, тобто це нікого не обманем, так от воно і є, да.
Це ж нова машина, нова вона.
Ну тут є подлокітник, до речі, я йому зараз так же зроблю, як він мені. Оп, бачите, на своїй.
小心，小心。
Да, ви бачите подлокітник, який, по суті, просто підлокітник з двома подстаканниками. А, він все зрозумів, да. Ну, от такі от вони китайці, друзі, повірте, ми просто до цього вже звикші. Ну і покажемо вам, як виглядає бордовий салон. Дивіться. Мабуть, самий, знаєш, незвичайний.
Ось.
Хоча, дивись, слухай, ні, ну він так насправді навіть красний, а не бордовий.
Красний, красний.
Красний, да, він червоний. Червоний, не бордовий.
Twilight Red називається.
Такий червоний, так? Да? Він виглядає дуже стильно, хоча, мабуть, його брати на експорт будуть небагато, бо ми звикли до класичних кольорів. Цей все-таки дуже такий от прям яскравий. Але гарний, він насправді красивий колір, да, дійсно красивий. Тут доводка є. Звісно, два порти зарядки, відкривається воно таким от нажаттям. Маленький порт зарядки завжди відкритий, щоб зарядити швидким. Відкриваємо цей, але ви бачите, цю штуку можна спокійно десь потеряти. Тому одразу докуповуйте запасні. І да, ця машина віддає електроенергію, віддає вона 3,3 кВт, тому її можна заряджати в будь-яку іншу тачку. До речі, диви, диви, поки відкрит, вони показують потужність даної машини навіть під спойлером. Тобто, ну, да, увага до деталей. Прикольно, молодці, молодці. До речі, хочу показати вам, що мені не подобається. Дивіться, усе топова комплектація. Ну, можливо, комусь подобається, комусь ні, оцей задні стоп-сигнали. Мені, ну, как би, не дуже. Але на них мені все одно. Мені не подобається оця надпись SU Max. Знаєте, воно, ну, якось воно дуже дешевить машину. Ну, погодьтесь, воно, ну, от зачем?
Як магніт на холодильник?
Зачем? Ну, і ця от надпись Xiaomi, да, звісно, це понятне діло, що це xiaomi car. Але я скажу одно таке. Ви зі мною не погодитесь, можливо, і, можливо, будете також праві. Я не дуже вірю в успіх даної автівки за межами Китаю. Бо вона, ну, вона не дешева, да, навіть в умовах того 299 тисяч юаней, вона все одно не дешева, і коли вона, наприклад, прийде в Україну, вона буде коштувати там, ну, скільки, 55-60, да? Але людина, яка може дозволити купити собі дану автівку за ці гроші, вона по-любому ходить в кармані з айфоном чи ще з чимось, да? Але не з телефоном Xiaomi. І коли ви там в центр Києва приїжджаєте, да, от виходите, а на чому ти їздиш? Я їжджу на Xiaomi. Тобто, по-любому будуть приколи, типу, чи на холодильнику їздиш, чи на пилісосі їздиш, чи на телефоні їздиш. Я думаю, що людина, яка може дозволити собі дану автівку, купить, мабуть, zeekr чи щось тому подібне. Хоча напиши в коментарях, якщо я помиляюсь. А можливо, я дійсно помиляюсь. От хочеться вірити, що я помиляюсь, да. Як ви бачите, у нас є такий стенд, де візуально можна подивитися, як виглядає дана автівка повністю без обшивки. І, друзі, у нас є три комплектації, і всі три комплектації у нас з різними типами батареї. Перші дві – це залізофосфат, і топова – це літій-іон. Давайте по порядку. Дві комплектації на задньому приводі працюють з одним двигуном 220 кВт, 400 ньютонів крутного моменту. Що в першій, що в другій комплектації. Тільки базова буде працювати на 73,6 кВт годин батареї, середня long range на 94,3 кВт години. Обидві батареї залізофосфатні. І вони будуть працювати на 486 вольтовій архітектурі. Тобто заряджатись вона буде за 15 хвилин до 350 км. Звісно, це має бути спеціальна зарядна станція, але повірте, в Гуанчжоу найближчим часом вони точно будуть. Ну і в даному випадку ми з вами дивимося на повнопривідну версію повністю без обшивки. Да? Тобто тут у нас два сумарно електромотори на 495 кВт і 838 ньютонів крутного моменту. Але, як ви бачите, батарея складається з блоків, тобто у нас літій-іон ємністю 101 кВт годин. І запас ходу 800 км по тестам CLTC. Але це насправді не найголовніше. Найголовніше те, що це одна з перших автівок, яка працює на 871 вольтовій архітектурі. Тобто вона заряджається до 510 км запасу ходу за 15 хвилин.
Друзі, ну а тепер подумайте, да? За 15 хвилин ви можете доїхати з Києва до Одеси на повному запасі ходу. Краса. І, до речі, розгін до сотки базової версії 5,28 секунди, Long Range 5,78 і топова комплектація повнопривідна, як ми казали на тест-драйві, 2,78 секунди до сотки, це просто космос. Ну і Xiaomi випустили такі зарядні станції на 7 кВт і на 11 кВт. 7 кВт на 3999 юаней, 11 кВт на 5999 юаней. І, до речі, крім електрокарів, ми ж також можемо доставити для вас і запчастини, в частності і зарядні станції. Тому для наших клієнтів є завжди найкращі знижки. Ну і ціни. Дана автівка, базова комплектація, коштує 215 тисяч 900 юанів. Це задньопривідна версія на 73 кВт години батареї. Версія Long Range задньопривідна коштує 245 тисяч 900 юанів. І конкретна максималка, ця автівка коштує 299 тисяч 900 юанів. Але до 30 квітня діє знижка при замовленні 5 тисяч юанів. Тобто ті, хто хоче встигнути дану автівку взяти зі знижкою 500, 800 доларів, будь ласка, поспішіть, бо, як ви бачите, дійсно дуже багато людей її хоче замовити. Ну і в якийсь момент китайці можуть це відмінити, тому поторопіться. І, до речі, вчора на презентації директор компанії Xiaomi заявив, що буде випущено 5 тисяч автівок комплектації Founder Edition. Тобто в неї будуть такі дзеркала бокові з скловолокна. У кожної з 5 тисяч автівок буде свій унікальний номер. Ну і якщо ви є фанатом компанії Xiaomi, ви також отримаєте Bluetooth-ключ з особистим підписом директора компанії Xiaomi. <laughs> Це дуже важливо. Треба визнати, що дана автівка дійсно видалась на славу крутою. Як вважаєте ви, напишіть в коментарях. Я думаю, що вам також вона сподобалася, як і нам. І, друзі, не забуваємо підтримати український контент лайком і коментарем і підписуватись на наші пабліки в Телеграмі і Інстаграмі, якщо хочете стати власниками даної автівки або будь-якої іншої, також беушної автівки не є проблемою. А зараз всім дякую за перегляд і, друзі, до наступного тижня. Всім пока-пока. <laughs>